Повітряні тривоги впродовж всієї ночі. Під прицілом ворога знову наша область. Ракети летіли на Кривий Ріг, є прильоти. Більше подробиць знає наша кореспондентка Катерина Нічик. Вона із нами зараз наживо. Катю, що відомо про нічну атаку?
Вітаю, Марко. Зазначу, що станом на зараз у нашій області все спокійно, а от близько четвертої ранку в Кривому Розі лунали вибухи. Відомо, що три ракети влучили у підприємства, два. І, зокрема, там є поранений. От поранення отримав тридцятишестирічний чоловік, його ушпиталили, і лікарі оцінюють його стан як середньотяжкий. Наразі правоохоронці обстежують територію, документують військові злочини Росії. І давайте послухаємо більше про руйнування від рятувальників.
На підприємствах виникли пожежі, які рятувальники вже загасили. Є суттєві руйнування виробничих споруд, побиті газопроводи, знищено шиномонтаж та автобус.
Одну з ракет, яка летіла на Кривий Ріг, наші сили П П О збили. Також вдалося приземлити сім безпілотників над Дніпропетровщиною. Ну, а на Нікопольщині ніч минула без обстрілів, але в районі досі вирішують питання із водопостачанням. Так, сорок тонн питної для Нікополя передали Чернівецька та Полтавська області.
Окремо, завдяки сприянню обласного керівництва до міста Нікополь сьогодні заїхала гуманітарна місія О О Н. А в ній є продукти харчування, засоби гігієни та бутильована питна вода. Цей вантаж, важливий гуманітарний вантаж, теж буде розповсюджено найближчим часом серед мешканців міста Нікополь.
Тим часом влада вкотре закликає жителів Нікопольщини не виходити на берег Каховського сховища, а тим паче не ступати на змілілу територію туди, де колись була вода, бо це може бути небезпечно для життя. Більш детально про оперативну ситуацію розкажемо вже у наступних випусках. Поки що у мене все. Марко.
Дякую тобі, Катю. Це була наша кореспондентка Катерина Нічик, яка розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині.